Так, доброго дня. Розпочинаємо роботу спільного засідання постійних комісій з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку, взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань, питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Хто за початок роботи спільних комісій? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, перше питання. Порядок денний. Правильно затверджено?
Да.
Так. Давайте тоді затвердимо порядок денний засідання комісії. Так, перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Друге питання. Про загальнонаціональну хвилину мовчання на території Димерської селищної територіальної громади. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Третє питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер 1943/38/8 від
У нас всіх є порядок денний.
Да, у нас є порядок денний.
Всі ознайомлені з порядком?
Так.
Тоді прошу голосувати, хто за. Так. Кучеренко Сергій. Мартиненко Олександр. За. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Ігор. Відсутній. Бабинець Ігор.
За.
Башлик Наталія.
За.
Чиж Ірина.
За.
Левковець Олег.
За.
Арестова Валентина. Морган Вячеслав.
За.
Так.
Да я ж теж думаю, що я не бачу.
Ну ладно вже, ну хай буде.
Ми проголосували. 12 чоловік голосує. 12 за.
Гарно вилучено. Добре. Ну, свіженько.
Так. Перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Прошу.
На розгляд сесії виноситься про присвоєння звання почесний громадянин посмертно нашим героям. Це Дорофєєву Віталію Анатолійовичу, Антоненку Олександру Миколайовичу і Карик Олегу Васильовичу.
Є запитання?
Нема.
Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кучеренко.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко.
За.
Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Левковець.
За.
Мурга.
За.
12 за. Дякую.
Друге питання про за національну хвилину мовчання на території Димерської селищної територіальної громади. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Прошу.
Ну і з виконанням закону, який у нас є на території України стосовно національної хвилини мовчання, ми приймаємо це рішення дотримання хвилини мовчання на території Димерської селищної територіальної громади. Рекомендувати жителям громади усім об'єктам господарювання усіх форм власності про те, що о 9 годині всі мають дотримуватися хвилини мовчання і вшанувати всіх наших і загиблих героїв, і цивільних людей, які загибли внаслідок війни.
Є запитання до доповідача? Немає.
В Димері включатимуть, да? Роблять проект.
Ну, ми ж домовилися, що стосовно того ми ще обговоримо, дали завдання Славі Мурзі, так?
Андрію
Ну,
Андрію Щербакову і Наташі Ткаченко, да,
Щербакову. Да.
саме в Димері один, тому що так воно дорого виходить, а в Димері центрально воно чутно.
обговорити це питання, визначити. Так. Так. Щоб визначитися, скільки нам потрібно і яка буде сума для цього. Тобто це питання вирішується.
Да.
Дякую.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кушніренко.
За.
Мартиненко. За. Петльович.
За.
Станкевич. Сапог.
За.
Мельниченко.
За.
Бабинець. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Левковець.
За.
Арестова. Морга. 12 за. Третє питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер 1543/38/8 від 20.12.23 року про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Димерської селищної територіальної громади на 2024-2025 роки. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Прошу.
Що мається на увазі? Вносимо зміни до нашої програми «Поліцейський офіцер громади», передаємо субвенцію на придбання паливно-мастильних матеріалів для службових автомобілів, там два зараз у нас на нашу громаду, і обладнання службового автомобіля поліцейського офіцера громади. 51 тисячу 200 на паливно-мастильні.
Передаєте кому?
Ми субвенцію передаємо
Управління поліції.
Управління поліції.
Вишгородського, бо вони самі будуть закупати.
Там виділили автомобіль новий для...
А машини не врахуються, так?
Так.
Да, виділили новий автомобіль для поліцейської громади, його треба влаштувати.
Тобто, щоб вони ці всі закупили, то
Є ще запитання до доповідача? Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кушніренко.
За.
Мартиненко. За. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Сапог.
За.
Мельниченко.
За.
Поплавський немає. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Левковець.
За.
Арестова. За. Морга.
За.
12 за.
Так, четверте питання. Про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету Димерської селищної ради на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Прошу.
Так, це на терцентр прийшли ноутбуки, наушники, комп'ютерні мишки в розмірі 4 комплекти.
Є запитання до доповідача?
Від благодійна від ЮНІСЕФа, да.
ЮНІСЕФ. Це не їхнє.
Немає? Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кушніренко.
За.
Мартиненко. За.
Я думаю, він приїжджає,
Петьович.
За.
каже, за.
Станкевич. Сапук. Мельниченко.
За.
Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж. Левковець.
За.
Арестова.
За.
Морга.
За.
12 за. П'яте питання. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер 2009/54 /56/8 від 24.12.24 року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Прошу.
Значить, перекидаємо гроші з лікарні з вторинної медицини на освіту, на зарплату, тому що не вистачає відділу освіти до кінця, навіть не до кінця року, там на листопад місяць.
Ну так.
Потім направляємо, також зменшуємо видатки із надзвичайних ліквідації надзвичайних ситуацій 251 тисячу і перекидаємо на поліцейського центру субвенцію. По новій українській школі це була субвенція і було співфінансування наше. Ми його направляли на загальний фонд, тепер вони не змогли, прийшли тендери відділу освіти, тендери не відбулися. Тепер треба закупити по спеціальному фонду, обратно їх перекидаємо на спеціальний фонд для того, щоб вони там закупили обладнання по цій програмі «Нова українська школа». Так. І терцентр залишок коштів на початок року направляємо також на заробітну плату, який лишився, а Катюжанський опорний ліцей за послуги, які надаються, ці кошти вони також направляють, але вони направляють на продукти харчування. Все.
Марин, заробітна плата 90 і 60, а тут 108.
Ну, може, десь А там може помилився. То передивимося зараз, як це як.
Є ще запитання до доповідача? Немає, тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кушніренко Сергій.
За.
Мартиненко. За. Петрьович.
За.
Станкевич. Сапук.
За.
Мельниченко.
За.
Бабинець.
21.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Левковець.
За.
Арестова.
Може,
Морга.
За.
12 за. Так, слідуюче шосте питання. Про затвердження програми у сфері питної води та питного водопостачання на території Димерської селищної територіальної громади на 2025-2028 роки. Доповідає керуючими справами секретар виконавчого комітету Альона Смиринець. Прошу.
Дана програма спрямована на реалізацію державної політики щодо забезпечення населення якісною водою та на виконання вимоги Державної екологічної інспекції столичного округу від 12 вересня 2005 року щодо приведення у відповідність із законом у сфері охорони природного навколишнього середовища та загальнодержавної цільової програми «Питна вода». Тобто мається на увазі реконструкція, капітальні ремонти програм.
Дякую. Є запитання до доповідача?
І скільки на це все треба грошей? Не рассчитано? Тут не дасте. Ясно. Заплановано багато.
Що там, щось треба поміняти чи що?
Хтось дав гроші.
А там опечаточка.
Опечатка, ну, справимо. Опечатку. Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кучеренко.
За.
Мартиненко. За. Петрьович.
За.
Станкевич. Сапук.
За.
Мельниченко.
За.
Поплавський відсутній. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Левковець.
За.
Арестова. Морга.
За.
12 за. Так, слідуюче сьоме питання. Про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти, які утримуються за рахунок коштів селищного бюджету. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець. Прошу.
Так, з метою призупинення негативної кадрової динаміки і для мотивації наших педагогічних працівників закладів дошкільної освіти і інклюзивно-ресурсного центру ми пропонуємо встановити аналогічні надбавки, як в закладах загальної середньої освіти, за напруженість у роботі. Зокрема, ми прописуємо, що це 2600 нарахування, на руки будуть отримувати 2000, відповідно пропорційно виконаній роботі.
Це для молодшого персоналу чи для
Ні.
Ні, це для вихователів.
Для вихователів, а для
А їм преміювання ж ми ж
Ми
А,
преміювання поквартальне.
А інклюзивна освіта кому?
Також педагогічним працівникам.
Тобто на виконання листа від міністерства, від обласної державної адміністрації, вони рекомендують нас на рівні місцевих рад прийняти таке рішення. В Київській області практично всі прийняли громади рішення про надбавки, ми також пропонуємо наших дошкільнят і
Ну, дуже важко працювати нашим педагогам у несприятливих умовах.
Треба, треба, Маленька зарплата.
Вони по 4 рази спускаються з маленькими дітками в укриття. А що таке укриття організувати, коли завели 100 і більше дітей в одне приміщення? Це ви навіть не представляєте. От кожного вас узять, ви по 15 хвилин там побудете і вискочите. Не захочете ніяких грошей.
Ви так кажете, наче ми не приймаємо це рішення.
Ні, я переконую, що прийняли.
Дякую. Прошу підтримати винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Кушніренко. Мартиненко за, Петльович за, Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко. Бабинець.
Ну, хто не знає.
Башлик. Наталя Андріївна.
За.
Чиж. Левковець.
За.
Арестова. Морган.
За.
12 за.
Олександр нас била на місці.
Ну, зб'є кого хочеш.
Да, вона така може.
Да, зб'є кого хочеш.
Да. Так, восьме питання.
Ну, поміняєш.
Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади благодійної допомоги, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Дешевий. Хто? Генератор.
Про прийняття генератора?
Да.
Так, в рамках співпраці з спілкою Асоціації міст України, товариством з обмеженою відповідальністю «Керхер» надано було благодійну допомогу генератор бензиновий потужністю 3 кВт, вартістю 11 780. Приймаємо його на баланс.
Він новенький, Наташа?
Да, новий.
Що дешевий такий?
До 3 кВт.
Знаю,
Потужно слабенький.
Дали вони все, акт з вартістю.
І куди він піде?
Поки стоїть він.
Пофарбують і зразу до фізики.
Да.
Прошу підтримати винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кучеренко. Мартиненко за, Петльович за, Станкевич. Цапук. Мельниченко. Бабинець. Башлик.
За.
Чиж. Левковець.
За.
Арестова. Морган.
За.
12 за. Дякую.
А Шевченко я вже прийшла.
А вас тут немає.
Комісії. Це ж не сесія.
Це ще не сесія.
Дев'яте питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей комунальному підприємству Димерський комбінат комунальних послуг Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
На клопотання комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» було придбано селищною радою за рахунок спеціального фонду газонокосарка бензинова «Штіль» в кількості одна штука і мотокоса «Штіль» в кількості дві штуки для забезпечення роботи благоустрою. Тепер ми їм передаємо безоплатно на баланс, щоб вони
Є запитання до доповідача? Нема. Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кучеренко, Мартиненко, за, Петрьович, Станкевич, Сапов, Мельниченко, Бабинець, Башлик, Чиж, Левковець, Арестова, Морга. Дякую. 12 за. Переходимо до розгляду додаткових питань. Перше питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей Димерського комбінату комунальних підприємств. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу, Наталія Василівна.
На звернення керівника комунального підприємства про передачу генераторів для забезпечення роботи котелень село Глібівка і ще передаємо їм безоплатно два генератора.
Прошу підтримати і винести.
6 кВт вартістю 46 тисяч обидва.
Є запитання до доповідача? Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Кучеренко. За, Мартиненко, за, Петрьович, за, Станкевич, Сапов, Мельниченко, Бабинець, Башлик, Чиж, Левковець, Арестова, Морга. 12 за. Дякую.
Додатковий.
Друге. Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер 1217/21/2/8 від 16.02.23 року про затвердження положення про старосту Димерської селищної територіальної громади. Доповідає головний спеціаліст з питань кадрової роботи Євгенія Дубовецька.
Я за неї скажу.
Це
Прошу.
Пропонується?
стосовно того, що ми на нараді в понеділок проговорювали, даємо повноваження щодо складання приписів дотримання правил з благоустрою на старост безпосередньо, тому що відділ у нас нечисельний і з метою оперативного реагування передбачаємо ці повноваження у функціонал старост.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Кушніренко. Мартиненко, за, Петрьович, Станкевич, Сапов, Мельниченко, Бабинець, Башлик, Чиж, Левковець, Арестова, Морга, 12 за. Третє додаткове питання про надання згоди на безоплатне отримання навчального обладнання для осередку предмета захист України. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець. Прошу.
Обласна адміністрація нам в осередок захисту України, який розташований в Петровському опорному ліцеї, надає манекени для того, щоб використовувати на предметі. І що?
Дефібрилятор.
Так, і, зокрема, дефібрилятори, щоб використовувати в відділі домедичної допомоги.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати.
Буде багато ще?
Кушніренко. За, Мартиненко, за, Петьович, за, Станкевич, Сапук, Мельниченко, Бабинець, Башлик, Чиж,
За.
За.
Левковець, Арестова, Морга, 12 за.
За.
Так, питання спільного засідання комісії вичерпано. Всім дякую за роботу. Гарного дня. Все, закриваємо роботу комісії.
Гарного дня, то що відпускаєш щось.